Привіт, привіт, народ! 24 липня 2024 року. Новини з ТЦК. Сьогодні я прийшов до ТЦК 6:30 ранку. Був 12-м в черзі. Зараз 5-та година дня чи вечора. Дочекався до восьмого кабінету. Переді мною ще було четверо людей. Вийшли, сказали: "Все, хлопці, йдіть додому". І так кожен день. Коротше, хто хоче проходити, восьмий кабінет, якщо ніяких немає пільгів, а пільговики то військові, медики, пожежники, хто хоче заплатити штраф, хто має повістку, хто, ще не знаю хто. От. Інваліди армії проходять без черги, а хто хоче чергу, приходьте на годину п'яту ночі. Тут прямо на парковці займайте чергу. І якщо ви в черзі вже більше як 10-й, можете спокійно вертатися додому. Я ж кажу, сьогодні я був 12-й. І переді мною ще четверо людей в кабінет не пройшли. Ну там з черги було двоє. А двоє були там якісь по іншим варіантам попали, але вони теж не потрапили в восьмий кабінет. Так що отакі новості. Нічого не робив, замучився, ледь говорю. Ноги болять, нирки болять, спина болить. Все блять, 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 блять і все такое. Все, бувайте здорові. Надіюсь, моя інформація була вам корисною. По факту нічого не змінилося. Люди так само приходять, черги стоять, тільки просто менше людей приходить щодня. Набралися розуму люди, бачать, що так 20-25 чоловік набирається, просто люди йдуть додому, вертаються. Ось така ситуація. Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого.